Вітаю вас! Мене звати Наташа, і тут ми говоримо про парфумерію. Якщо вам цікава ця тема, це чисто моє бачення, чисто мої враження і якісь асоціації. Парфуми будемо розподіляти на тиждень робочий, такий класичний робочий тиждень 5 через 2. Коли 5 робочих, 2 вихідних, і як я відчуваю, як асоціююсь <clears throat> з цими днями, які в мене відчуття від початку тижня до кінця. Я, звичайно, ніколи не працювала 5 через 2. Останній раз я пам'ятаю таке в університеті, але я пам'ятаю важкість понеділка, нетерплячку в четвер і полегшення в п'ятницю вечором. І розпочнемо. Перший аромат, аромат понеділок, це в мене Chanel Coco Noir. В мене відливантик. В принципі, тут було 15 мл, я навіть поділилася, тому що мені його з головою хватає. Дуже моцний аромат. Це такий аромат не строгий, як це сказати правильно? <clears throat> Аромат зібраної леді. От його вдихаєш і... Ого, зараз влітку особливо він насичений. Я його вже давно не носила, я його носила востаннє взимку, певно. Ну, можливо, ранньою весною. Цей аромат піднімає ніс, пробуджує ніби після вихідних, як після зимової сплячки. Хоча зимою я його ношу, але пробуджує, дає енергії, відразу думки, так, пора, треба щось робити, треба йти, треба щось робити. Дуже він <clears throat> оцей пряний, от реально, зимою в мене нема такої очі на лоб. А зараз вдихаєш, пробиває прям і встряхує, ніби кава зранку після важкої ночі. Дуже гарний пряний аромат пачулі тут. Я відчуваю, чи... Да, пачулі. Зараз відчуваю найбільше пачулі, альдегідів. Ну так, є шанелівська база. Так, вже забагато заговорила за цей аромат. Йдемо далі. Це понеділок у нас був. <clears throat> Дуже довго відходжу після застуди. Вівторок. Другий день лише. Вже в понеділок розігналися і треба підтримувати цей розгон. І підтримувати ми його будемо ароматом La Manufacture Symphonie.
Я не знаю, чогось цей бренд не на слуху, хоча, як на мене, доволі непоганий аромат за свої гроші. Це шкіряний аромат з корицею. Взагалі, отак, шкіряний з корицею і <clears throat> чи шкіряно-удовий, я не пам'ятаю. Якщо є шкіра або уд, то все, я майже нічого не чую, я їх трошки плутаю. Такий міцний аромат з корицею, і коли він трошки всідається, відчувається запах газетки. Я обожнюю запах газетки в парфумах. Оцей шлейф такий свіжий, свіжодеревний, свіжого паперу. Але дійсно газетки, от і саме такого паперу, пахне таким папером. Класний. Тут, ні, не магнітна <laughs> кришка. Я щось... І флакон дуже гарний. Аромат буде тримати настрій, який в понеділок був, але вже не треба розганяти, вже розігне. Середа. Середа, середина тижня, ні туди, ні сюди. І чомусь теж треба ще підтримувати робочий лад, і це для мене Нарцисо Родрігес Фльор Маск. Чому він в середу, чому підтримує? Тому що це такий, тут така пронизлива пудра. Зазвичай в Нарцисо Родрігесах я не люблю мускус. Тут мускус десь на фоні. Це туалетна вода, до речі, прозора кришка. Тут мускус десь на фоні гарний і ніжний. А пудра тут просто пробиває ніс, як нашатирний спирт. Я не говорю, що це пахне нашатирним спиртом, але пробиває ніс як нашатирний спирт. І теж, якщо до середини середи підсинаєш, вдихнула зап'ястя чи з собою від Левантик, і все, вона пробудить. А флакон класний, який я балдію від цих флаконів, мені під манікюр підходить. Так, <clears throat> середа закінчилася, четвер. Вже близько до вихідних. Але ще не час розслаблятися, але вже відчувається ця якийсь трошки грайливий настрій. Вже встряхнулася тиждень, попрацювала. І тут, ой, зеркало, <laughs> ви можете бачити. І тут відсвічує дуже Мартін Мікалєв MP 2 називається. Makeup Studio 2. Тут блиск. Я його ношу, зазвичай він в косметичці. Зараз він в мене на губах, до речі, дуже класний. Я, правда, не знаю, цей аромат, певно, знятий.
Але він класний. Це щось середнє між дорослою серйозною жінкою, яка там секретар чи, ну, для мене секретар — це серйозна жінка. Десь в офісі відповідальна леді. Не буду ним мелькати, ось так. Класний. І юною дівчиною, яка кудись вже хоче бігти. От він такий, це таке доросле, але грайливе. Цікавий аромат, я не можу його описати складові, тут і пудровість є, якась ніжність квіткова. Солодинки зовсім крапелькою. Я її тут не відчуваю, так як я люблю солодкі аромати, але якщо ви не любите, можливо, ви відчуєте. Дуже гарний аромат, елегантний, але тим не менш не нудний, з цікавинкою, як я називаю. Як на мене, чудовий варіант на четвер, коли вже от-от ти на старті. Готуєшся до кінця тижня. Падає. Так, далі у нас п'ятниця. П'ятниця. Швиденько доробляємо роботу з гарним настроєм. Наносимо ось цей аромат Мандарина Dark Duck. Так, Freedom Land. Він такий грайливий. Це солодка така грайлива дівчинка. Енергійна, весела, задориста чи задорна, як правильно сказати. Але є тут якась не то терпкість, не то є якась така непритаманний солодкому. Щось тут є класний. От я вдихаю все, думки пропадають. Солодка така енергійна дівчинка, яка швиденько, але вже доросла, не школярка. Хоча школярці теж підійде дуже. Але школярці це на весь тиждень цей аромат. <clears throat> І швиденько доробила роботу і побігла по своїх справах до подружок, на зустріч до коханого, на прогулянку в парку, в ніч на дискотеку. Це дуже такий енергійний аромат. Реально, його вдихаєш, і він дає енергію. Це в основному цей аромат носила минулого літа моя донька, їй 8 років, але він їй сподобався. І в розпиві теж цей аромат дуже добре йде. Ну, у мене ще невеликий розпив, тому саме це йде. <clears throat> Так, п'ятниця закінчилася, нагулялися, навеселилися півночі. Ну, або до 10 вечора, бо дорослим жінкам треба в 10 вже спати, щоб зранку гарно виглядати. І в нас настала субота. Субота — це ще теж можна прогулянки, і це в мене Нобіле 1942, танець стрикоз. Танець бабок, так, вибачте. Це в мене туалетна парфумована, яка ж туалетна.
Це чому субота з ним? Бо він якийсь затишний. Затишний, але не домашній. З ним хочеться кудись іти в тепле повітря, на вулицю в тепле повітря, якийсь парк, прогулянка в парку з песиком, чи з дітьми, чи з друзями теж. Якісь розваги, але вже не такі буйні, як в п'ятницю вечором. Можливо, в когось в суботу самі буйніші, але мені чомусь п'ятниця після роботи здається, що всі тю десь <laughs> тусуватися, а субота вже і неділя більш відпочинок. Цей аромат, про аромат. Він мені спочатку не зайшов. Два підходи я до нього робила, він мені чимось таким душним віддавав. Я не могла. В шлейфі він мені подобався, і я так хотіла його полюбити. А цей божественний флакон, я просто від нього балдію. Тут один флакон того вартий. Але сам запах, нарешті, коли я побачила його по гарній ціні <clears throat> в телеграм-групі, я думаю, ну візьму, ну такий класний флакон, ну хоч розпив поставлю і буду до нього іноді підходити, нюхати. Але якось я нещодавно собі його нанесла, і нарешті цього душка неприємного не стало, душного. Зразу він мені, ой, краса, він мені при розпиленні пахне яблучним пирогом і прям недопечені яблука, свіжі зелені яблука трохи відчуваються. А от коли аромат всядеться гарно, це пахне мені домашнім заварним кремом. От таким, як я роблю, як мама моя робила. Затишно, вже остигше, не гарячим. Цей аромат підійде і на теплу пору. І зимою я бігла за дівчинкою, ну як бігла, <laughs> йшла швидким шагом догнати, щоб спитати, що за аромат. І от на ній зимою так, це був... А ні, на ній теж заварний крем. А вона казала, а мені пахне яблучним пирогом. І виявився цей аромат, дуже гарний в любу пору. Восени тільки не знаю, але я впевнена, що яблучний пиріг чи заварний крем восени буде теж. Але сьогодні в нас це субота, дні тижня. <laughs> Я вже від теми відволіклась. І неділя. День перед робочим понеділком, коли треба максимально відпочити. Прибирання почекає, нема чого. Домашнє <laughs> хай прибирають, якщо ви не самі живете. Все потім. Зранку прокинутися, потягнутися, нанести Eldo Like This і життя прекрасне. Це такий спокійний, умиротворяючий аромат. Якщо мандарину Dark вдихаєш і енергія з'являється, то Елдо вдихаєш і якось така котяча посмішка на обличчі з'являється. Хочеться відпочивати, поніжитися, подивитися улюблений фільм чи серіал, випити кави, посидіти, подумати. <laughs> Отакий це. Це Аромат затишку. Аромат цікавої книги, як на мене. Хоча, ну, він не папером, це не значить, що він це гарбуз. Гарбуз приємний, солоденький. Ще з якимись нотками. Я не можу сказати. Для мене це настільки цільний аромат, що його просто треба вдихнути. Тому що коли я про нього слухала від других блогерів, я думала, ні, ну це точно не моє. Це точно не моє, я не люблю гарбуза, фу. Але коли я його вдихнула, мені випадково... А, я вже, певно, казала. <laughs> Ну добре, може, не всі бачили, нагадаю, випадково трапилась пробірка, я вдихнула, я зрозуміла, що вау. Оце було вау. Просто розслаблення, відпочинок, затишок. Ось про що цей аромат. Це аромат на неділю. Ось такий у нас був ароматний тиждень. Якщо ви зі мною згодні і знаєте ці аромати, пишіть. Якщо